Привіт, друзі! На вулиці холодає і пора перевзуватися на зимову гуму. Зараз я вам назву декілька причин, чому бажано приїхати на СТО Ніссан, якщо ви володієте Нісаном, і зробити цю нехитру процедуру по заміні гуми на спеціалізованому сервісу. По-перше, у нас відтарировані стенди по балансуванню. Програма є на Нісани всіх років на стенді розвал сходження, оновлений стенд, от нові поворотні бліни, відтарировані головки. Спеціалісти наші добре знають автомобілі марки Ніссан і в ході шиномонтажа не наговорять вам всякої єрунди, як це часто буває на звичайних шиномонтажах, коли люди хочуть щось зробити краще, але починають якусь єрунду молоти з приводу там, от, допустим, салінблоків оцих, що там бачать невеликий надривчик і кажуть, що все, хана, пора вам їх міняти. Або, наприклад, бачать, що залишилося п'ять міліметрів задніх колодок і кажуть, що колодки пора міняти. Тут на Нісанах, хто не знає, нова колодка десь дев'ять вісім-дев'ять міліметрів. Тому коли п'ять міліметрів залишається, це означає, що ще половина колодки. А половина колодки на Нісанах ходить десь двадцять і більше тисяч. Ще дуже важливо, дуже обережне потрібно поводження з датчиками тиску в колесах. Штука це не дуже дешева, якщо ти її зламаєш, тому потрібно бути обережним. Не, не всі шиномонтажники знають, як з ними поводитись, на яких марках вони присутні, на яких вони відсутні. Ось, до прикладу, в цього Нісана датчиків немає. Це легко оприділити по соску. Ось він, якщо він рухомий такий, то датчика немає. Якщо він не рухається туго отак от, значить з того боку закріплений датчик тиску, потрібно бути обережним. Ще одна перевага: поки механік буде робити вам шиномонтаж, ви можете запитати деякі цікавлячі вас питання і отримаєте компетентну відповідь. Також ми можемо безкоштовно перевірити Рівні охолоджуючої рідини, є щуп на коробку автомат, той, який з заводу не йде разом з автомобілем. Запитати деяких порад, що стосуються зимового періоду експлуатації автомобілів Ніссан. Також безкоштовно можу перевірити стан вашого акумулятора перед зимою. Вам не доведеться чекати свого автомобіля на вулиці, а можна в приміщенні бути, в якому є безкоштовний Wi-Fi. І дуже великий плюс те, що ви можете зателефонувати, записатися на час. Тобто не чекати в живій черзі на вулиці на шиномонтаж, коли ж дійде ваша черга, а просто по телефону записуєтеся на день, на час, приїжджаєте, і ми приймаємо автомобіль і обслуговуємо ваш автомобіль з гарантією. Всім дякую, хто дивився. До побачення, підписуйтесь, ставте лайки.